Ця сторона у нас вдарена. І виходить, як прийшов удар, вилетів світоотражатель. Ми замовили біленький такий, щоб він смотрівся з фарами, світоотражатель. І ми ще замовили бокові поворотники, але чуть просчиталися і замовили на новішу модель, уже на F10, а не на E60. І я потім їх засніму. І що у нас вийшло? Тут уже теж светоотражатель ось замінили. Ну, красиво смотрится з фарами, сочетається. І ось старий поворотник.
Нам
Він, виходить, він отакий ой. Він у нас потускнів. Виглядає некрасиво. Покажи на F10. А на F10 виглядає він отак. Тобто він рівно в два рази більший. І що будемо робити? З тої сторони вже поставили. Прийдеться вирізати крило. Вирізати крило під них. Ну, вони дуже красиво смотряться. Вони здорові. Тобто светоотражатель, фара і оцей боковий поворотник доволі одне до одного дуже сильно пасує. А ну приклади. Ось так буде потрібно вирізати, наскільки.
В таку дирку.
В общем, ну зараз буду це все знімати. Ось старі були. Дуже красиві, але вони з фарами не пасують. Так, вже заклеїли. Зараз будемо вирізати. Дуже хорошо.
Дві.
Крило алюмінієве, тому достатньо легко йде. Так, все, ми вирізали. Бач, трошки.
Ну тут трохи вони не продумали, бачив?
Так, ось так виглядає. Поміняли світоотражатель і вже вирізали і поставили поворотник. Ось так воно виглядає. Ну, красиві. Так, на цю сторону прийшов у нас удар. В общем, чому ми їх замінили? Бо тому що оцей вилетів. Я не знаю, він розбився, не розбився. От, ми поставили з цієї сторони також. Так, у нас в неї з'явилася ще одна проблема, крім форсунок. Форсунки поставили, одна пропускає. Ну, машина вже заводиться, вже все добре. Але знову ж таки вона в аварійному режимі, тому що ми поставили нове кольцо ABS, тобто воно навіть на неї їздити не можна. Тому що одне колесо тормозить, одне їде, б'є по ошибці, що різні швидкості коліс. Все в зборі ми замовили полуось з кольцом. Ждемо, поки воно прийде, і будемо ставити. Подивимося, зміниться щось чи не зміниться. Ще куча нюансів, яких пластмаски поломані, ще щось. Ми, коротше, припаюємо їх, також відновлюємо. Тобто, бо ну, на розборках чи десь нові знайти, де їх такі знайти. Також на цій машині не було резинки на бампері, яка уплотняє капот. Тобто ми цю резинку також знайшли, вирізали, поставили. Тобто також це типу відновили. Також на машині дуже багато участків, де щось вдарено, побите. Зараз буду його. Отут теж ми злетіли, але це я вже підкрасив. Тобто я зараз підготую поверхність для того, щоб потім в майбутньому ми його пробафуємо і ну, воно буде смотретись.
Краски з наблістком, поняв, бо диви, як воно полірується, ти подиви, як воно сразу починає блистіти.
Краски.
Та це чорна, вона вообще, знаєш, я тобі кажу, вона так блистить. Люба чорна машина, подиви. Вона як полірнеш її, вона така насищена стає. Ти що, не понял?
Нам уже прийшла полуось, але нам, як завжди, не везе. Ось ця полуось. Але нам, як завжди, не везе. У нас кольцо оце воно придавилось, чи що? Вон видно, як воно криве вон ось. І також там зазори якісь величенькі. Ми будемо повертати її.
Зараз ми будемо відкручувати цю гайку. Це тут головка на 36, щоб зняти полуось. Ми дуже рекомендуємо знімати полуось за допомогою сйомника. Для того, щоб зняти полуось, просто достатньо зняти оцю тягу. Ось воно. І вивернути на бік оце все. З коробки вона витягується, просто можна підважити монтировочкою, того буде достатньо.
Все, просто монтировкою тут. Оп. Підважуєш, і вона вискакує. Вона на кольцо відштопорена. Вони всі різні, оказується, бач? І тут і більше,
Угу. Тут поменше.
і тут більше, більше оцих. Значить, дирочок 49, а перемичок 50, поняв?
В общем, ми це кольцо, ми вже міняли його, але воно нам нічого не дало, бо воно не таке, в ньому 46 дирочок, а тут 49.
49.
Ми зробили помилку, нам треба було посчитати, скільки на старому дирочок, і потім на новому. А ми старе викинули, а потім купили нове, тому... Ну а зараз ми ждемо, поки нам прийде друга полуось, тому що ми пішли здавати її назад. У нас, як я сказав, уже кольцо повреждено. Оце. Нам сказали, що завтра ввечері должно прийти, ми поїдемо, заберемо. І кинемо вже її на машину.
У нас була ошибка по ABS. Ми спочатку що робили? Ми спочатку запаяли проводки. Думали, що просто відірвані проводки, ми запаяємо і буде працювати. Ми попаяли всі проводки, відколи купили цю машину, він так і не запрацював. Що ми подумали? Ми зняли ці датчики ABS, побачили, що один стертий. Ми собі подумали, блін, треба міняти тоді датчики. Купили два датчика. Встановили на автомобіль. Чуть на ньому поїздили. Потім ми замінили форсунки. Опять на ньому поїздили, опять періодично з'являлася ця вже вискакувала ошибка при їзді. Показує різні скорості коліс. Як заїжджали, виїжджали з гаража, одне колесо тормозило, друге їхало, машина пинається, машина дергається. Ми спочатку думаємо, ладно, закажемо це все в зборі. Заказуємо все в зборі, приходить яке? Вдаряне кольцо ABS. Ми поїхали в магазин, кажемо так і так, нам прийшла запчастина, а вона поломана. В общем, кажуть, хорошо, ми вам позвонимо, поміняємо вам на нову. І зараз позвонили, сказали, що прийшла запчастина, зараз ми їдемо забирати полуось.
В наступних серіях ми, може, заснімемо обзор на цей автомобіль. От, на Golf GTI. Сімерочка. Тільки він не стандартний, він іде рестайлінговий. Якщо так говорити, то можна сказати, що 7,5, типа. От. Машинка доволі серйозна. Мені дуже подобається руль. Сам цей рычаг прямий. Цей шарик від гольфа. Дуже прикольно. От. Ще як вона валить, дуже прикольно. Ось вона родная. Так, ну це прийшла без деміджа. Деміджа. Без пошкоджень. Це прийшла. От, ну будете ставити поки без мене. Де вона з гайкою геть іде, тут що? Чітко.
День другий, ми вже ставимо полуось.
Да. Тут у нас.
Все, ми полуось поставили, гайку закрутили і зараз будемо ставити колесо. Так, розказую, що відбулося. Ми знову проїхались на ній і опять вискочила ошибка. Ми запустили діагностику, подивилися на ошибки, і в нас вже б'є по правому колесі. То зараз ми будемо розбирати праву сторону і дивитися. Зараз ми будемо сюди підлізати і дивитися, який тут зазор, прокручувати колесо. Ось який зазор у нас. Він величенький. Вон датчики, вон до ото кольцо.
У нас є другий датчик, але він дуже здоровий. Я думаю, ми болгаркою тут тако обшкрябаємо, щоб він нижче сів.
У нас вже просто немає другого виходу. Вже робимо, що можемо. Ми рекомендуємо купляти все оригінальне, все якісне, бо в BMW по-другому ніяк. Ну а взагалом, то, що ми поміняли цю полуось, воно нам помогло. Але коли ми підключили діагностику і подивилися швидкості коліс, все було добре, але це BMW, і в нас вискочила друга ошибка по правому вже колесі. В общем, ми вже будемо складати. Як я говорив, у нас немає другого виходу, тому ми трошки підрізали той датчик і зараз оберемо і ще раз провіримо. Ось який зазор у нас став. Заходимо в Вісту. Включаємо зажигание. Полная идентификация. Заходимо в діагностику. Ще не удаляли ошибки, приборка поки чисто. І зараз тремо ошибки. Так, виключаємо зажигання і включаємо. Удалили ошибки. Як ми бачимо, що все зелене, крім печки. Ось тут.
Кондиціонер.
Ну, печка, кондиціонер. Зараз заходимо у блок ABS, діагностичний запрос і заходимо в датчики угловых скоростей колес. Вибираємо цих два значення і нажимаємо «Запросить статус». І ось ми бачимо ці значення.
Так, вже далі поворота доїхали. <laughs> З кожним разом ми далі вже їдемо.
Так, як ми бачимо, приборка поки пуста. Все поки хорошо.
Надо оці зазори, не то що виставляти їх як можна ідеальніше.
Загалом ми проїхались, поки ніяких ошибок нема. Але коли немає ніяких ошибок, вона так вала, серйозно вала. Покаталися, повернулися. Ось ми вже припаркувалися.
Що я можу сказати, що помилка не вернулася. Ми результатом задоволені і будемо вже далі щось робити. Так, ось ми заправляємо кондиціонер. Зараз вакууміруємо, а потім заправимо. Звісно, у нас є машинка, але вона зараз не в нас. Все, ми вже перевернули були балон, поставили на віса і заправили 750 грам. Дує вже холодним. Можливо, ми знімемо ще одне відео, де ми будемо усовувати течі масла з сальника. І також нам ще потрібно пройти технічний огляд на цьому автомобілю. І також я забувся сказати, що ми плануємо зробити чіптюнінг на неї. Тому підписуйтесь і ждіть нових відео.